Рано ранісінько сонечко встає в Хрещатику в Чернівецькій області. Ми роздивляємось тут панораму заліщиків. Фотографи люблять ранкову пору, тому день другий фотопленеру розпочався вдосвіта. Фотографія фіксує вічність, а на ділі будучи доказом того, що все є лише коротка мить в очах вічності. Алі Сміт. Багато складностей фотографів виникають тому, що більшість людей хочуть бачити навколишній світ таким, яким його уявляють, а не таким, яким він є насправді. Юрій Нікітін. Якщо знімок недостатньо хороший, значить ти недостатньо близько. Роберт Каппа. У фотографа незвичайна професія. Він знаходить щось перш, ніж люди встигнуть це втратити. Франк Карсон. Коли сама реальність спонтанно створює якісь моменти істини і краси, фотограф інтуїтивно відгукується, ловлячи такі унікальні моменти. Якраз унікальність фотографії полягає у тому, що це співтворчість митця і природи, це завжди гра для двох. А унікальність нашої відеокамери у можливості спіймати ще й слово, зафіксувати розмову. Особливо вдосвіта з нашими сусідами на чернівецькій стороні. У вас така особлива територія, що сюди приїжджають туристи не, не тільки з Тернопільської своєї області подивитися на свої заліщики, а з усієї Європи. Це особливе місце, певно, має особливу енергетику.
Особливо, да. Дуже, дуже гарне місце.
А ви гостей любите?
А як ж, любимо гостей. Приймаємо їх, любимо.
То кличте до Хрещатика туристів, і ми будемо приїжджати.
Бо- Приїжджайте.
Приїжджайте, приїжджайте. Дуже раді гостям. Приїжджайте, завжди раді.
Ранкові пастухи. Скільки маєте нині курів? Скільки женете?
Дві. Одну.
Ви свої тільки випасаєте, чи ще сусіди дають?
Свої.
Чи любите рано вставати, чи будять вас мами, чи змушують корів йти пасти, чи самі рветеся?
Мами будять, змушують йти пасти, а ми би ліпше чуть-чуть поспали. Тут красива природа, тут свіже повітря, тут все натуральне, це дуже чудово.
Не тягне вас до індустрії, до тих великих міст, як кажете?
Ні. Ліпше тут.
Добре, якщо там, де живеш, є простір. Око не чіпляється за огорожі, хліви. Огорожею мають бути дерева, кущі. Вона має дихати, не замикати тебе. Такі оселі вибирали наші пращури. Якщо цього нема, частіше виходь на околиці, просторову природу, щоб око і душа відпочивали. Хочеш довго жити, частіше дивися на зелену траву, на ріку, на небо, на гарних жінок, каже мудрець. Ми нічого не даємо цьому світові, нічого не забираємо у нього. Цей світ усе нам дає і все забирає. Ми як піщинки ріки часу, золоті піщинки. Ми на панорамі Заліщиків, в Хрещатику, в Чернівецькій області щоразу припиняємо подорожніх зранку раненько. Ви так рано де мандруєте?
Так, бачите, я випадково попав на вас, ми вже дещо знайомі в якійсь мірі. Хочу сказати, що мені цей край взагалі тут дуже подобається. Виріс тут, я п'ятдесят років живу в Заліщиках і дуже часто буваю на цій стороні, бо я дуже люблю воду, а тут монахи зробили таку купель з джерельною водою. Я колись міряв, на дворі було мінус тридцять, вона має п'ять градусів тепла і так стабільно, влітку трошки температура збільшується. Ходжу цими стежками, мене я там низом ще люблю ходити, стараюся йти одною дорогою, вертатися другою, але оскільки там була повінь, то я туди зараз не пішов низом, бо там трохи болото і мокро.
А ви щоранку занурюєтеся? Йдете в ту купальню?
Так, так, ну я стараюся, коли маю час, бо оскільки я люблю пішки ходити, мені пропонували колеги, мають машини, круті люди, давай будемо їздити. Я кажу, ні, якщо хочете, давайте зі мною пішки ходити. Для мене цікавий сам процес, хід, свіже повітря, краєвиди. Машина то того не дає, машина то так хіба десь колись, ось я набираю собі.
А від, вас, від вашого села туди скільки йти?
Ну, я ходжу з Заліщик, то мені приблизно, скажімо, туди і назад, якщо не спішити, дві години треба часу.
А як звати вашу козу?
Ласунка.
Чи вона така ручна, що ходить за вами крок-крок?
За мною ходить.
Чемна, скільки їй років?
Два роки.
Два роки. Доїться? Гарне молочко дає?
А дід чудо природи. Це коза. Вона не, не мала козенятка, а де молочко є.
Так.
Я ще таке не бачила.
Тобто вона молоденька, козеняток не мала, молочко дає?
Молочко віддається.
Ти дивись.
Це чудо природи, я ще таке не, не бачила.
А ви кіз зазвичай до неї мали ще?
Мала козів, так?
Мали кіз, так.
Ви пасти вигоните в котрій? Ну, коли найліпше?
Раненько. Я стара вже, я вже тут більше як сорок років живу. Так?
Гарне місцина, що Заліщицький район, правда, що Хрещатицька територія.
Угу.
То ви вже наші сусіди, ви в Чернівецькій області.
Я в Чернівецькій вже області роки.
Звідкиля?
С Минску.
Ви з родиною?
Да, с семьей, жена, дочка, сын.
У вас тут є коріння? Хтось є з території цієї нашої?
Э, Да, у жены родственники в Черновцах. Ну, в Черновцах и туда, ближе к границе, в самих Карпатах уже. В горах.
Любите мандрувати?
Конечно, очень любим и чем чаще стараемся это делать.
Як вам панорама?
Отлично. Мы специально сюда заехали, ехали по мосту. Вот увидели, специально поднялись сюда, чтобы пофотографироваться, заснять это все.
Дослухаймося, як кличе нас природа. Косиця кличе пахом, дерево плодом, животина покірною відданістю, птиця співом, риба пружкою силою, комашня потішною музикою, ріка свіжістю, гора схованою силою, луг розлогою красою, поле ситим спокоєм, небо пречистим безміром, звізди чаром потойсвіття, камінь непорушною твердістю. То не просто звуки і барви, то поклик і гоїння. Фотокамера – інструмент, який вчить людей, як треба бачити світ без фотокамери. Руфат Алієв. Фотографія – це і є життя. З мотлуху дрібниць, плям, мазків реальності складається дивовижна картина життя. Може, малюнок цей моментальний зріз явищ і доль для того і створений, щоб дати відповідь, а в чому сенс? Друзі, ми перетнули Івано-Франківську область, вирушаємо до Раковця Городенківського району, де відкриватимуть порт. І на хвилю зупинимось в наших мріях, так, поспілкуємося з тим чудовим мандрівником, якого звуть
Влад.
Владислав. Так. Ти любиш мандрувати?
Люблю.
У ці дні що ти побачив цікавого?
Е, корабель.
А щойно ми проїжджали по високому.
Мосту.
Так, в Заліщиках високий, красивий давній міст. Твій тато фотограф?
Та.
А в тебе є фотоапарат?
Є.
Що тобі найбільше подобається фотографувати?
Е, дівчат.
Яка тобі татова фотографія подобається найбільше? Пам'ятаєш якусь таку, що ти сказав, тату, супер!
Е, де я є, і мама, і мої друзі.
Що шукаєте на тих дорогах? Питають. Може, красу? Знайти красу там, де й сподіванка не доходить. Знайти таку красу, яку й представа не намалює. На дишлі чумацького воза є маленька звіздочка, дуже дрібненька вогняна порошина. Її називають візничий великого воза або алькор. Це слово означає випробування, себто мусиш дуже напружити зір, аби вгледіти оту мізерну зірничку. Недарма ж її називають візничим небесної краси. Стійка потреба краси, либонь, найбільше випробування. Сонячно зустріла нас Франківщина. Сонячне село Раковець, теплі, усміхнені люди. Село святкує, празникує. Відкриття порту – подія для трьох областей. Адже корабель Львівський, порт Франківський, а Дністровський каньйон, як один з семи чудес України, найцікавіший на Тернопіллі. Невдовзі на берегах Дністра у Заліщицькому районі теж планують відкрити такий порт, і не один. Водне сполучення мандри Дністром – добра можливість розвитку туристичної галузі, товариського діалогу між двома областями – нашою і Франківською.
Велика подія на Івано-Франківщині. Перший порт відкривається. Надіємося, що таких портів буде більше і на Тернопільщині, і на Івано-Франківщині. Історично в Раківці було дуже багато храмів, фортець, замків. Це дуже історичне місце і приємно, що з Раківця починається відродження такого зараз повноводного шляху сполучення між Тернопільщиною і Івано-Франківщиною.
Дністер ми повинні розглядати як спільне надбання, і, скажімо, коли ми говоримо про розвиток туризму на Дністровському каньйоні, ми можемо говорити про створення такої великої туристичної дестинації, яка не мала би обмежитися адміністративними кордонами. Корабель «Юрій», який запускається на Дністрі, він абсолютно цікавий і вигідний обидвом нашим областям. Ми завжди, скажімо так, обидвоє прагнули до хорошого рівня розвитку туризму. І, власне, з франківськими колегами ми і маємо підписану угоду про співпрацю, і обмінюємося різними думками, власне, для того, щоб співпрацювати, для того, щоб розвивати Дністровський каньйон.
Село Раковець на Франківщині має насичену історичну спадщину. Збереглася чудова історична пам'ятка – Раковецький замок. Та все ж головне його багатство – добрі, веселі і талановиті люди.
Це наш а, аматорський народний колектив «Коралі», який вже побував в Києві на е, студії звукозапису «Фольк Мюзик». В Оксани Пекун ми представили надзвичайно гарно наше село. Надзвичайно наші люди дуже гарні і красиві.
У неділю свадьба буде, у неділю свадьба буде, кумир муху сватать буде, го. Гуляю я, гей, гуляю я, муха його шанувала, муха його шанувала, до драбини прив'язала, стій. Гуляю я, гей, гуляю я, як набрався комар сили, як набрався комар сили, відірвався від драбини, впав. Гуляю я, гей, гуляю я.
Розважально-відпочинковий майданчик, кафе, загалом відкриття порту – подія для села. На святі гості з Тернопільщини, Львівщини, Київщини, Луганщини. Найменшому учаснику дійства – один місяць, а найстарший – вісімдесят сім років.
вісімдесят сім років.
вісімдесят сім? Знаєте, казала моя бабця, тьфу-тьфу-тьфу, щоб вас не вректи.
Дякую за такий файний комплімент.
А ви з Раковця?
Так.
А як вас звати?
Марія Романівна.
Марія Романівна, ви знаєте, ми так мандруємо, передача наша «Подорожні замальовки». І зустрічаємо на шляху розмаїтих подорожніх, молодих, старших, в літах. Так. І завжди цікавимося, коли довгожителя зустрічаємо. Де берете силу, красу?
Маю дуже добрих дітей, онуків і правнуків. Дуже люди у нас добрі, сусіди маю добрі. І, і Дністер є, оця красота, то, що нема зворного дороги, оце найгірше у нас, дорога. А так решту все добре.
Ми дуже вдячні цьому, що сьогодні такий день, що така радість для нас, що в нас відкривається, що ми діждались цього дня. І дуже дякуємо цим молодим і хазяїнам усім, що як не як, так воно створили такий радісний день, такий <laughs> веселий.
Я теж з Раківця, але я не, не проживаю зараз, я з Луганської області. Ну, тут приютили мене <laughs> добрі люди. Так що так, дуже ми раді, і що відкрили такий красивий каньйон. Ну, буде для людей відпочинок.
Ми дуже задоволені, що на кінець в такому селі буде можливість людям відпочити. І реально цікаво і весело. І головне, на природі провести свій час.
Він підросте, і ви з ними попливете до Тернополя, так?
Обов'язково. Ми відвідуємо Тернопільщину, тому що, ну так, проїздом ми часто бували, але щоб відпочити і дійсно оглянути ваше місто, в мене наразі не вийшло.
Найближчий рейс – це якраз оцей до Заліщиків.
Так. Дякую, дякую. Обов'язково ми відвідаємо Тернопільщину.
Співаєте в народному колективі? Як називається?
Бересток.
Бересток.
Вас бачу старовинні інструменти. Трошки коротко про свій колектив.
Ста- е, інструменти старші від нас, десь п'ятдесят років цимбалам, ну, баян, кларнет вже більш сучасніший. Колектив існує вже е, більше шести років е, офіційно, а граємо ми віддавно.
Як у вас життя в Раковці? Є робота? Чи справується керівництво? Як живете? І ми так по-сусідськи питаємо.
Не, непогано. Е, Керівництво справується, е, я керую, керівник колективу.
Знаходьте змогу, друзі, пожити в селі бодай зрідка, хоча кілька днів улітку на відпочинку. Усі ми родом давнім із села. Усі міста бережуть в серці пам'ять про село. У селі земля і людина в цілісній спілці, бо це заховано в самовоскреслій силі землі. У селі незаглушений простір, а час не має такої ціни. Село живе однаково як днем, так і роком. День довгий, як рік, а рік повторюваний, як день. І день тут довший і повніший, а ніч тихіша і добріша. Відкриття порту – це рух, це життя, це мандри. Будуть нові світлини.
Обов'язково вже є кілька цікавих моментів. Знайшов гарні ракурси і правильне світло а, корабля Юрій. Ось. Ну, будемо на них чекати, вони скоро мають з'явитися.
Буде сплав іще Дністром, і будуть краєвиди наші, просто незабутні з Дністровського каньйону. Що найважливіше в такій зйомці, щоб потім бути задоволений своїми фотографіями?
Збіг обставин. Можливо, попаде щось цікаве, якийсь альбатрос буде пролітати, чи чайка, чи корови вийдуть до води попити. Ну, все залежить від того, що нам принесе доля.
Ви з роду віку художник-фотограф <laughs> за першою освітою? Чи теж був пошук себе?
Нет, э, м, скажем так, побывала один раз в походе, в детстве еще, вот влюбилась в походы, и уже отсюда все пошло. То есть путешествия, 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 поезд, рюкзак.
Художник-мандрівник, фотограф-мандрівник в просторі, в часі.
Да. Э, И в просторі, і в часі э, одночасно, мабуть.
М.
Київські видання.
Э, Киевский нет, нет. То есть это чисто э, блогерская. Да, да, да. Но уже когда видишь, то интересуешься, история не просто так ходишь, смотришь, а уже это уже осознанная именно история. Это давно уже идет у меня, и поэтому уже отсюда пошло уже написание.
Яку фотографію вимагає, потребує нинішній інтернет, інтернет-сторінки?
М, Ну, не, не будем говорить, что в первую очередь внимание обращают на качество, а второе э, необычное, потому что очень много Украину все-таки показывают, и туристы едут, и за последние двадцать лет, что хорошо изменилось, это люди стали больше путешествовать. Э, Очень радует, что молодежь путешествует. Э, э, Информацию берет с интернета, поэтому э, интерес идет к фотографии э, с той точки зрения, э, куда люди не ездили.
Станіславе, вдав- вдався цей фотопленер? Ви вже теж не перший раз на Тернопільщині.
Ну, у мене Тернопільщина навіть по кілька разів на рік буває тут. Те ж саме, те ж, та ж сама картина. Перший раз побачив, все. Це моє. Кожного разу приїжджаю. Е, що сподобалося? Перше, можна сказати, що це камерний пленер. Є, роблять великі, куч, купа людей, але е, фотографія – це та професія, яка вона не терпить оцього безладу, оцього суєти, оцього купи людей.
Це своєрідне таїнство.
Так, так, це повинен бути фотограф один на один з об'єктом. Тільки так. Друге,
Але примітка, того разу ми вам заважали.
ні, дуже все нормально.
Ми були ненав'язливі.
Друге, то, що сподобалося, якраз були вибрані оці моменти, ці об'єкти, які найбільш характеризують Тернопільщину. З одного боку, ці характерні об'єкти, з іншого, вони ненав'язливі. Бо, наприклад, якщо б повезли на Почаївську лавру, ну, її, напевне, знімали, якщо не сот, не тисячі, то сотні фотографів. Я сумніваюся, щоб там щось можна ще було нового знайти. Другого, мені от подобається, я люблю більше природу. І от якраз от, оцей пленер, він якраз він направлений на природу. Він ближче до землі, він ближче до цього краю. Оце мені дуже сподобалося.
Фотографія – це секрет в секреті. Чим більше вона відкриває, тим менше вам відомо. Даян Арбус. Ви зневажаєте анатомією, малюнком, перспективою, всією математикою живопису та колористикою. Так дозвольте вам нагадати, що це скоріше ознаки ліні, а не геніальності. Сальвадор Далі. Що ж, фотопленер на природі – незабутній творчий діалог митця і довкілля. Сподіваємося, світлини, створені Михайлом, Андрієм, Станіславом і Вікторією, складуть чудовий туристичний фотоальбом.
Я думаю, кращий знімок, який я збираюся зробити, не той, що виходить після натискання кнопки. Коли я натискаю на кнопку, того знімка, що собі уявляв, вже більше нема. І все ж я сподіваюся його колись зробити. Завершився, друзі, наш фотопленер. Чудова подорож протягом двох днів Тернопіллям з відомими фотографами, талановитими людьми, нашими земляками. А ми подорожуємо далі. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!